Щасливого, чарівного ранку, моя прекрасна красунечка. Наша подорож продовжується. І сьогодні четверта зупинка. Тригери щастя. Завжди слово тригери асоціюється з чимось неприємним, з негативним досвідом. Але хто ми такі, щоб не порушувати правила для того, щоб створювати щастя тут і зараз? Тому відтепер ми будемо використовувати це слово для щастя. Тригери щастя – це як крючок, як зачіпка, як те, що буде нам допомагати виходити зі стану розпачу, зі смутку, з болю. Звісно, у таких станах іноді ми буваємо. Їх треба крізь себе пропустити, прожити, але затримуватися в них не треба. І на допомогу нам у таких випадках будуть приходити наші тригери щастя. Сьогодні ти створиш свої власні сім тригерів щастя. Якщо захочеш більше, зробиш більше. Якщо достатньо семи, це теж прекрасний результат. Але головне пам'ятати, що відтепер у тебе в твоєму житті з'являються тригери, крючки, сім рук допомоги, які завжди будуть витягувати тебе з неприємних станів. Тож, моя красунечка, моя люба дівчинка, я запрошую тебе закрити свої чарівні оченята, зробити глибокий вдих носом і глибокий видих ротом. Вдих, видих. І ми починаємо. Розслабляємось. Розслабляємо плечі, розслабляємо руки, розслабляємо живіт, розслабляємо ноги, розслабляємо шкіру обличчя, розслабляємо нижню щелепу, зубки не стискаємо, розслабляємося, розслабляємося і дихаємо.
Дихаймо так, як ти звикла. Просто відчуй це дихання. Відчуй, як кисень потрапляє в твоє тіло, як кисень насичує твій організм, як кисень насичує кожну клітинку твого тіла. І завдяки диханню ти жива. І завдяки диханню ти створюєш своє щастя. А зараз знову зроби глибокий вдих носом і глибокий видих ротом. Вдих, видих. І затамуй подих. Зроби затримку. Не дихай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Набирай повітря. Я впевнена, що ти відчула, що коли затамовуєш подих, головним тригером щастя є дихання. Дихання. Ти дихаєш, і це вже щастя. Тому у будь-якому розпачі, у будь-якому неприємному стані, стані болю, смутку, можливо, агресії, просто згадай про те, що зараз ти дихаєш, ти жива, і ти хочеш жити своє життя зовсім по-іншому. Ти хочеш бути щасливою, дихати з усмішкою на вустах. Тож дихання нехай стане твоїм першим і найголовнішим тригером щастя. Домовились? А далі тобі треба буде розслабитися. Я називатиму тобі тригер, і у тебе спливатиме образ. Відразу. Можливо, через якийсь час. Але от перше, що спаде тобі на думку, те і стане твоїм тригером щастя. Продовжуємо. Другий тригер щастя – людина. Подумай, яка людина асоціюється у тебе зі щастям? Яка людина дарує тобі щастя? Перебування поруч з якою людиною робить тебе щасливою?
Хто це? Ця людина – це твій другий тригер щастя. Подорож. Я впевнена, що ти любиш подорожувати. Навіть зараз ми з тобою подорожуємо вже четвертий день. Але згадай, яка подорож подарувала тобі щастя? Поринь у цю подорож. Відчуй ті емоції, які ти відчувала тоді. Проживай знову і знову ті щасливі моменти. Це й буде твій третій тригер щастя. Фільм. Я впевнена, що у тебе є кілька улюблених фільмів. Але який фільм дарує тобі щастя, насичує тебе енергією, позитивною енергією, після якої хочеться просто літати і дарувати щастя усім навколо. Цей фільм стане твоїм четвертим тригером щастя. Подія. Твоє життя наповнене різними подіями, але однозначно в ньому були події, які дарували тобі щастя. Пригадай одну з них просто зараз. Повернись у ту подію. Відчуй ті незабутні емоції. Як ти була одягнена, з ким ти була, що ти робила, де це було, яка була погода. Пригадай абсолютно все. І повертайся у ту подію подумки завжди, коли тобі потрібно буде зачепитися за щастя, взяти руку щастя і витягнути себе з ями смутку. Це буде твій п'ятий тригер. Успіх. Успіх теж дарує нам щастя. Неважливо, великий успіх, маленький успіх. Не треба недооцінювати розмір успіху, бо успіх – це успіх. Пригадай той успіх, від якого у тебе були метелики в животі, від якого виростали крила. І тобі здавалося, оце я молодець, яка ж я молодець, що я так зробила. Це справжній успіх. Мій власний успіх.
Пригадала? Це буде твій шостий тригер щастя. Світлини, фотографії. Це немов машина часу, завдяки якій ми можемо повертатися у минуле, повертатися у свої відчуття, емоції, знову проживати той стан і відчувати себе щасливими. Які світлини мають емоційне забарвлення? Побач їх просто зараз. Згадай ці світлини. Згадай цей період життя. Я впевнена, що не один період життя був щасливим у тебе. Бо ми любимо робити світлини саме тоді, коли ми відчуваємо щастя. Тож один із семи тригерів – це наші світлини. Вони допомагають знову повернутися у той щасливий стан. Тільки я тебе благаю, не треба дивитися на світлини з ностальгією. Відчуй ті емоції і повертай ці емоції у своє життя. Світлини – це сьомий тригер щастя. Ніщо у цьому світі не постійне, окрім змін. Ми не можемо бути постійно щасливими і усміхненими, але ми можемо бути щасливими і усміхненими більшу частину свого життя. І це наш вибір. І тепер ти знаєш, як витягувати себе зі стану смутку, розпачу, болю. Хапайся за тригери щастя. Використовуй ці тригери щастя у своєму житті. І будь найщасливішою. А зараз я запрошую тебе відкрити свої чарівні оченята, усміхнутися і подякувати, що настав цей чарівний день. І це буде найщасливіший день твого життя, тому що ти знаєш, як створювати щастя.